Вирушаємо у казку, щоб дізнатись, що буває, коли правила нехтують і забувають. Жив у лісі зайчик, цікавчик і пострибайчик. Носа всюди він стромляв, все і про всіх у лісі знав. Любив дуже жартувати та петарди все кидати. Каже зайчик, незабаром новий рік вже ступає на поріг. Я влаштую феєрверки з вогнів та свічки, а із хлопавок салют. Всіх звірят я налякаю. Зібрались всі звірята на галявині. І лисиця каже, треба зайця нам провчити, бо як бабахне він під вухом, май потім проблеми зі слухом. Вовк продовжив. Вовченята налякались, під ялинкою сховались, хвіст їм заєць підсмалив. Ведмідь каже, звірі в лісі всі в тривозі, сна спокійного в мене вже нема. Ну, а зайчик скік та скік і зробив те, що він хотів. Звірі в лісі сполошились, швидко вогонь погасили і свічку загасили. Зайцю допомогу надали, до лікаря відвели. Лисиця каже, скільки будемо тебе терпіти, жарти в тебе небезпечні. Тож будемо тебе навчати, будемо від поганого відучати. Білка теж стала зайця поучати. Хлопавки і петарди, вони ж вибухають, а вогники і свічки горять і палають. Можуть завдати і шкоди, і лиха. Зайчик послухав уважно та й каже, буду я правила ваші вивчати, буду про це я завжди пам'ятати.